Діяльність Полтавського обласного комунального підприємства «Аеропорт-Полтава» проаналізували на засіданні робочої групи в обласній раді. Провів його заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Головою обласної ради створена робоча група, яка опікується проблемними питаннями аеропорту Полтави. Є таке у нас комунальне підприємство. В рамках цієї робочої групи ми сьогодні розбирали конфлікт, який є між керівником і колективом. Абсолютно стандартна робоча історія. Є, скажімо так, бачення керівника стосовно розвитку підприємства, є позиція колективу.
Як повідомили на засіданні, на час війни працювати залишився не увесь колектив підприємства.
Було прийнято рішення з деякими працівниками призупинити дію договорів.
Хорошо, окей, зрозумів.
Їх, їх було четверо. Ці працівники, була домовлення, що вони пишуть за власний рахунок, і зараз вони знаходяться за власним рахунком.
Колеги, давайте.
Треба вирішити обласній раді, те, як вона є власником аеродрому, потрібен ли Полтаві аеродром, тим паче міжнародний. Тому що якщо аеродром не потрібен, значить тоді Юрія Андрійовича можна спокійно відправляти на заслужений відпочинок. Якщо аеродром потрібен, то тоді треба здійснювати, піддержувати діяльність даного аеродрому.
За словами Олексія Чепурка, підприємство після закінчення війни повинно працювати безперебійно. Тому наразі важливо з'ясувати усі питання, що можуть стати на заваді цьому.
Наше завдання розібратись з проблематикою і щоб це підприємство працювало спокійно. Так, зараз повітряний простір в країні закрито, але після нашої перемоги в обов'язковому порядку аеропорт Полтава повинен працювати, тим більше, що це повинен бути міжнародний потужний аеропорт, який буде в мирний час приймати літаки і, безумовно, наше завдання зараз зберегти це підприємство.
Наступне засідання відбудеться після опрацювання матеріалів та висновків щодо роботи підприємства.